Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу для вас зробити розклад на картах Таро для жінок та дівчат. Минулий розклад дуже сподобався. Були такі незвичайні коментарі, тому що хто не очікував, той знайшов відповідь. Саме сьогодні я хочу вам запропонувати п'ять варіантів відповіді, які ви оберете, подивитесь, що саме вам розкажуть карти Таро. Чому саме я так хочу зробити на п'ять індивідуальних відповідей? Тому що у когось виникає запитання, наприклад, зможу я зробити ту чи іншу подію, котра може статися в лютому. І ці події, вони ніби не включаються в роботу, в фінанси. Це може бути якісь або покупки, або зустрічі, або щось таке незвичайне, те, що не відбувається кожен день з нами в нашому житті. Загадуйте свої побажання, а ми розпочинаємо. П'ять варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розпочинаємо, друзі. Перший варіант, перша відповідь. Якщо ви вибрали перший варіант. Що хочу сказати, друзі? Досить таки потужні події можуть відбутися. Наприклад, перша карта змія, вона відповідає за мудрість. Ви маєте прийняти якесь рішення, не просто вольове, і що змінить ваші важливі обставини, але і мудре. Воно може змінити на краще. І ви маєте це робити, тому що тут поруч є старший аркан, котрий каже справедливість. Тобто у вас все відбудеться так, як вам потрібно, якщо ваша задумка дуже позитивна і несе правильні зміни. А ми прямуємо далі.
Друга відповідь. Друга відповідь, друзі. Точніше, жінки та дівчата. Друга відповідь вам каже, з кимось порадьтеся, отримайте пораду, ввімкніть все, що ви можете, всяку мудрість свою або ще чиюсь, скористуйтеся. Якщо будуть у вас кардинальні зміни, щось буде руйнуватися, то ви цього не бійтеся, тому що ви вже попереджені. І це може бути, результат цих змін може бути зустріч з людиною король Пентаклів. Це може бути людина земного знаку, тобто тілець, козиріг або діва, або людина з фінансової сфери, з фінансової або сфери здоров'я, наприклад, лікар або хтось, хто працює в медицині. Ось така відповідь. Досить таки потужна і неочікувана. А ми прямуємо далі. Відповідь номер три. Відповідь номер три каже, якщо ви щось запланували, якісь кардинальні великі зміни, ось цей корабль про це каже, то попереду поки що невідомо, як саме вони для вас повернуться. Можливо, ви не маєте чіткого плану, або обставини можуть змінитися, або статися п'ятдесят на п'ятдесят, не так, як ви планували. Але ось ця двієчка жезлів, вона каже, що ви вже наполовину створили свої дії та плани, і ви вже знаходитесь наполовину до того, як ваша мрія відбудеться. Ось так, друзі. Не бійтеся неочікуваності, якихось таємниць і несподіванок. Якщо ви впевнені в своїх діях, то робіть це, тому що цей корабль, він про це каже. Масштабна подія. Далі, друзі, відповідь номер чотири. Відповідь номер чотири каже, що хтось буде в вашому житті, той, хто вам не дасть зробити ваше омріяне бажання, і ось ці миші кажуть про руйнацію. Далі вам, якщо у вас таке станеться, то вам знадобиться дуже швидко опанувати себе і знову щось розпочинати з самого початку. Зверніть на це увагу, можливо, ви ще не розпочали те, що ви хотіли, і, можливо, вам ще треба в чомусь підготувати. Але ось така відповідь. Хтось вам буде заважати. Далі, друзі, п'ятий варіант. Карта Башта. Вона каже про державну установу. Якісь такі події, котрі ви будете важко, але йти вперед, робити. А п'ятерочка кубків каже про те, що ви будете після цього або виснажені, або дуже, так би мовити, розчаровані і трохи схвильовані. Що можу сказати? <clears throat> Зазвичай державна установа, вона завжди дає якісь складнощі, труднощі, переносить якісь візити на інші терміни і, як то кажуть, впливає на нервову систему. Але ось ця дев'яточка каже, що ви маєте захист, ви маєте підтримку. Все, що ви робили, то було нелегко, нелегко, але результативно. І до отримання вашого результату вам остався, залишився один крок. Не дивлячись на те, що результат вас виснажить емоційно, але, можливо, ви до цього прямували і для вас це важливо. Чому я так вважаю, друзі? Тому що з огляду на індивідуальні консультації бувають такі випадки, коли людина, наприклад, в суді захищає свої інтереси, і вона має якісь шанси мізерні, наприклад, десять відсотків, для того, щоб до неї дослухаються. Феміда. І, і вона нарешті отримає бажаний свій результат і дуже сильно, як то кажуть, схвильована та розчарована, але вона має цей результат, який їй достався. Нелегко, але він в неї на руцях. Ось так, друзі. Звичайно, ваші всі запитання, а